Шановні здобувачі освіти, батьки та вчителі Голопристанського ліцею номер два. Вітаю вас зі святом, Днем знань. Днем, коли відкриваються нові можливості та горизонти знань. Сьогодні, у важкі часи війни, ми разом розпочинаємо не лише подорож у навчанні та самовдосконаленні, а й маємо гідно тримати наш освітянський фронт. Навіть найскладніші випробування не можуть зупинити нас у нашому прагненні до знань та розвитку. Завдяки вашій відданості, розумінню та підтримці ми можемо продовжити навчання в дистанційному форматі під час воєнного стану, розпочавши двадцять двадцять третій — двадцять четвертий навчальний рік. Учні, ви – майбутнє нашої країни. Незважаючи на усі труднощі, ви готові до подолання навчальних викликів, що стоять перед вами. Нехай ваша наснага буде незмінною, а ваші зусилля призведуть до великих досягнень. Батьки, ваша підтримка та співпраця важливі, як ніколи. Ваша віра в своїх дітей є невідмінною частиною їхнього успіху. Разом ми будемо плекати в них патріотизм та наполегливість, творчість. Ваші діти – наше спільне надбання, і разом ми зробимо все для того, щоб вони росли сильними та розумними особистостями навіть у ці важкі часи. Ваші діти – ваша гордість, пишайтесь ними, а ваша підтримка дає їм віру в свої сили. Вчителі, ви – ті, хто формує обличчя нашого ліцею, вкладаючи своє серце і душу в навчання та виховання молодого покоління. Ваше вміння та готовність до адаптації є ключем до успішного здійснення дистанційного навчання. Ви несете велику відповідальність за підготовку нового покоління громадян. Ваша творчість та креативність, ваш професіоналізм визначають якість знань, яку отримають наші учні. Нехай цей рік принесе вам нові ідеї, натхнення та радість від досягнень своїх учнів. Разом розпочинаємо новий двадцять двадцять третій — двадцять четвертий навчальний рік. І хоча обставини вимагають від нас гнучкості та витримки, я впевнена, що разом ми здолаємо всі труднощі та досягнемо нових вершин. Разом до перемоги! Слава Україні!